То гудець співає тихо пісню тую, що співала, а мати синові своєму, як маленьким колихала. Журно пісня та лунає, ось і акорд останній в пітьмах ночі потопає. Але спів цей ніжний, любий, а не перший сильний, дужий, не вразив юнацьке серце, і він сидить німий байдужий. Але ні, ще є надія, тут на грудях сповиточку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей своїх знімає він євшан чарівне зілля і понюхать юнакові подає оте баділля.
Що починається батьківщина, як правило, я вважаю. Це перше ознайомлення з музеєм. Музейщик повинен зібрати експонати, вивчити його і зберегти для потомства. Це дуже важка робота, це важче, ніж хлібороба сталевара, фактично. Бо там зробив собі, хліб вирощив та поїв, а тут треба зберегти для потомства. Експозицію любого музею, чи то міського, чи то районного, чи обласного, чи республіканського музею, в їх втілена, втілена людська розум, тонкий людський розум, перше. Людська премудрість, висока людська мудрість, як треба. І, і саме важливо, що експозиції любого музею, в тому числі і нашого музею, вони втілюють своє життя дружбу народів і несуть на своїх крилах вічність, як ото вроді словно сонце.
Стародавні перекази і літописи донесли до нас поетичні легенди про траву, чари якої повертають людину на землю батьків. Співали думи про Євшан-зілля українські кобзарі. Ємшаном стіпним називали його поети Росії. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року випускник Київського університету Михайло Іванович Сікорський приїхав до Переяслава на посаду директора краєзнавчого музею.
Володимир Іванович. Так е, якість фотографій треба, щоб ти подивився.
Давай іди сюди. Давай іди, без тебе не можна. Володя. Переступай.
Древнє невеличке містечко тоді ще не називалося Переяслав-Хмельницьким, а музей з усіма його експозиціями, канцелярією та комірчиною займав всього три кімнатки. І було в музеї тридцять шість експонатів. Тепер, завдяки сподвижництву Сікорського, Переяслав-Хмельницький може похвалитися одним з найбільших на Україні історико-культурних заповідників, у якому чотирнадцять самостійних музеїв та вісім філіалів, сто тридцять тисяч експонатів.
Зараз ми плануємо небо розписати, всесвіт зробити. Заключили вже договор, ескізи готові, затверджені вже. Небо буде всесвіт розписаний, є, так. Ми повинні на речових експонатах показати Київську Русь, зародження дружби народів. Це найбільший музей на Україні у нас буде. Такого музею на Україні поки по величині немає. Дружба народу, тому що ми предложили. Центру цієї експозиції ми повинні показати Переяславську раду. Це буде зал двадцять п'ять на двадцять, двадцять п'ять метрів длина, двадцять метрів ширина, п'ятсот квадратних метрів. п'ятсот квадратних метрів. Висота чотири з половиною метри. Це дуже велика, площадь велика. Це в полтора рази більше у нас весь історичний музей зараз.
У цьому будиночку, де зараз історичний музей заповідника, у тисяча вісімсот сорок п'ятому та тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому роках гостював у свого приятеля, переяславського лікаря і викладача Козачковського Тарас Шевченко. Тут написав він Наймичку, Кавказ. Тут написав заповіт. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Був важко хворий, дуже важко. І так погано себе почував, що не міг заснути. Гадав, що помре. Встав серед ночі і написав прощальне слово. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. А ще заповідав: поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І просив: не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Ми в шістдесят восьмому році були у Каневі. Приїхали пол третього ночі. Ну, так було для інтересу. Коли то заходимо, там стоїть старичок. Йому сімдесят шість років. Ну, ночь, три години, що робити? Ну, до діда приходить, одразу, діду, що тут робите? Я приїхав попрощатися з Шевченком. Яку, як так попрощатися? Я всю жизнь, всю, все своє життя жив Шевченком. Я кажу, як, ви Шевченка сто років немає, як ви могла? Я прожив. І він розказав таку маленьку історію свою, що ну, коли в двадцять першому році голод був, от, він приїхав з Поволжя. От. І оселився в селі Піщани Черкаської області. Приїхав там, і батько помер, і мати померла. А рядом сім'я, яка теж була переселена, там є була подруга, з яким зустрічався. Коли заходить, і там померла батько і мати. Коли на другий день доходить у, у, у хату, і померла його подруга. І всі, він остався один. І він просто вроді, ну, сам не знав, що робити. Коли дивиться, в углі якась лежала книжечка. Він тут взяв книжку на пам'ять про свою подругу. І взяв ту книжку і вийшов з хати. А то казав Кобзар Шевченка. І там була Катерина. Та я така читаю, йду вечором важко, а сам Катерину читаю і убаюкуюся. І так ото голод прожив. А в тридцять сьомому році він працював в колгоспі, і коли перевозив хліб на гарбі, упав, переломив ногу. І так калікою стався.
І почалась війна, дітей якраз по, по сімнадцять-дев'ятнадцять років його забирають в армію дітей. І жінка його плаче, всі плачуть. Я вилазу на піч, виймаю Кобзаря Шевченка і читаю. І так прочитав і успокоюю. Думаю, та всім же було, і Катерині було важко, що ж, нам всім важко. І так прожив війну. І от на третьому місяці після звільнення ми почали, що убитий старший син. Мати зразу плач. Я Кобзаря читаю, то Катерину успокоюю, вона ні. І через чотири місяці померла його жінка. І так він остався один. Він ті виймає з себе за пазухи книжечку, обматану українську платку. Виймає, а каже, Кобзар видання тисяча вісімсот шістдесятого року. Я тоді до діду, ми з музею, що дай нам. Каже, ні, я не дам. Ну буду помирати, я вам дам. Коли то пройшло год і два місяці, ми вже забули ту справу. Коли получаємо саме Кобзар, видання тисяча вісімсот шістдесятого року. За три дні до смерті він попросив, щоб нам цей Кобзар вийшли в музей. Так ми поїхали на могилу, поклали вінок, і так остався Кобзар у нашому музеї видання тисяча вісімсот шістдесятого року.
З того, з п'ятдесят четвертого року я почала робити із ним. І він жив у канцелярії, де було відгороджено, там поста-, положені доски, і він ото там жив. Були ремонти, так він за ніч зробить зал. Це він цілу ніч робить, бо він же тут живе. Давали йому квартиру. Він віддав якійсь сім'ї, де була сім'я, діти, а я один, я й тут проживу. І так він ото <laughs> жив. Було скудно він дуже жив. І музей був дуже бідний, і він сам тяжкі годи він переживав. Так що тут нема нічого хорошого в його житті. Це він не щитався, що в його немає грошей. Тоді зарплата була дуже мала. Ну він ніколи не сказав, що це підіть візьміть що. Він витяг дав на гвозді, дав на мотузки, щоб це робити експозицію. Все він з свого кармана. <laughs> Так що він <laughs> дуже відданий був. І тоді розкопки ми копали, то він мозолі на руках приносив, як ми коло Михайлівської церкви копали дуже багато. Так ми копаємо, а він в два рази нам більше копає. І в два <laughs> рази в його мозолі на руках червоніші, ніж у нас.
Тоді, так як Михайлівську церкву вже ми оборудували, питаємо його: Михайло Іванович, а що ви ще будете робити? Я знаю, кажу, що ви не спите, а ночі думаєте, а що ще зробити? А він: о, ми ж починаємо музей під відкритим небом. Да що ж це там кущі, да що ж там буде? Побачиш, що там виросте. Там виросте таке, що ти не узнаєш.
Кучерява Катерина чіплялася до Мартина, кучерява Катерина чіплялася до Мартина. Ой, Мартине, добродію, сватай мене у неділю. Ой, Мартине, добродію, сватай мене у неділю. Катерино, люба мила, сватав тебе так не сила. Катерина, люба мила, сватав тебе так не сила. Не до жартів, до любові, в Катерини чорні брови. Не до жартів, до любові, в Катерини чорні брови. Катерини кудрі в'ються, за неї хлопці б'ються. Катерини кудрі в'ються, за неї хлопці б'ються. Бідолашньому Мартину обірвали всю чубрину. Катерини кудрі в'ються, за неї хлопці б'ються. Катерини кудрі в'ються, за неї хлопці б'ються. Не битися нема за що, хоч і гарна, так ледащо. Не битися нема за що, хоч і гарна, так ледащо.
Я була в Ризькому музеї. Підійшла старенька жінка і запитала, хто я, звідки, чому цікавлюся анотацією. Я відповіла, що я з Переяслав-Хмельницького заповідника. І ви побачили, як вона розцвіла, яка в неї була посмішка, і з яким захопленням вона сказала: то ви від Михайла Івановича Сікорського? Я про нього дуже багато чула, як він там? Передайте йому моє вітання, передайте йому нашу вдячність за те, що він зробив. Я, звичайно, поцікавилася, звідки ж ви? Вона сказала, я із Приуралля. Уявіть собі, це зовсім випадкова людина в Ризькому музеї, людина абсолютно не зв'язана з музейною роботою. І от навіть вона знає про Михайла Івановича, знає про його справи.
Ми в п'ятдесят четвертому році вели розкопки могильника черняхівської культури. І от розкрили поховання, жіноче поховання. Голова така велика трьохфаза ваза. У неї скляна чаша. Єдиний екземпляр у світі слов'янського виробництва скляна чаша. Збоку лежав кістяний гребішок. Немножко біля коліна знаходилась фібула і позолочений слов'янський ножик. На грудях жінки знаходиться єдиний екземпляр у світі комплекс ігральних шашок.
До речі, всі підручники пишуть, гральні шашки появились приблизно в десятому началу дев'ятнадцятого століття. А наші розкопки свідчать про те, що вже десь у другому, третьому столітті відомо славянам вже відомо грав шашки. Чим воно цінне? Це єдиний екземпляр гілярної шашки, який в світі є. Жоден музей світу їх немає. Поодиночки, по одну штучку знайшли в Римі другого століття, і дві штучки знайшли у Парижі. Оце такий унікальний експонат, як щасливий, що був в моєму житті ось з розкопок. Історія без експоната – це немає історії. Слова – це не історія. Для того, щоб показати історію, треба було щось собирати. Ходити, собирати по землі. Тому що нічого не збереглося. Ходити по хатам, по селам, обстежувати, шукати, виїзку на чердаках, в коморах, в скринях, от, у землі шукати. Ну, цілий комплекс, щоб можна було ну, чим-то віддячити, що то зробити. За мою битність ми приблизно дві тисячі сел обійшли. Це якщо взяти посчитати, то ми пройшли пішки приблизно вісімдесят тисяч кілометрів. Лучші колекції у нас ніде немає, як у нас. І лучші зброї, як у нашому музеї, ні, ні ніхто не має. У нас скіфські, у нас около двісті п'ятдесят скіфської зброї, шаблі скіфські, кінжали скіфські. У нас є Київська Русь зброя. У нас зброя сімнадцятого століття, одна з кращих. І у нас вітчизняна війна всі собрані. Зразки у нас по вітчизняній теж повністю всі собрані. І танки, і, та, і гармати, то всі повністю. Ну, винтовки і так далі, автомати. Время, час все знищує, нічого не стається. І якщо не будемо собирати, вітчизняна війна недавно прийшла, а вже шинелі ніде не достанете. Вже фактично немає. Зброї теж немає. От навіть танка Т тридцять чотири достати оригіналу немає. Це ми привезли, що Патон робив зварку. Вот. Тільки єдине, що сталося. Нема танка тридцять чотири періоду війни. От у нас один танк Т тридцять чотири, більше ніде немає.
Ой, на горі вогонь горить, а в долині трава шумить, що в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить. Порубаний, постріляний, китайкою накриваний, що оченьки китайкою, а ніженьки нагайкою.
Не скач, коню, наді мною, не бий землі під собою, біжи, коню, дорогою, степовою широкою. Вийде батько рознуздає, а матінка розпитає. Вийде мати та й дасть сіна, та й спитає, де дів сина. Візьми, мате, жита жменю, посій його на каменю, а як оте жито зійде, тоді син твій з війни прийде. Нема жита, нема сходу, нема сина із походу, нема жита, вода змила, нема сина, куля вбила.
Ну, це історія народу, ну, це життя. Ми коли відкривали цей перший музей, коли ми його тако зробили, і як ми ходили сутками, ходили, боялися тронути за експонат. Таке було при нас настроєння, що йдемо вроді яка така, що то святе, таке, що вроді нельзя до його дотронутися. Така радість була. Наскільки він красиво, що він нас так, що він так притягував нас, що не хоче відпускати. Понімаєте що? І от не хотілося уходити. Просто я йшов, дивився, ну так було красиво, так дивишся, що виходить, ну ніяк не хочеться, вроді що то триває. Ну то, що я, весь колектив у нас, ми не з чим стали, тому що це наше життя. І кожен експонат, який ми рахуємо, це наше велике щастя. Якщо ми маємо якесь щастя, то знайдене в хорошому експонаті.
А от ми робили музей ми Сковороду, ми переробили, коли ми Перикла зробили, коли ми келії зробили Сковороди. Зайшов, понімаєте, що зайшли ми з Сковороди, там, там Венера Макеївна, от, ти Юзико Олена Івановна, зайшли, ми тако пригорнулися троїм, стали, а сльози з всіх нас виступили. Така була і радость, і гордость. От так вийшло, так ми зробили ту експозицію, що вона нас просто так об'єднала, стала, вроді як прижала. Прижала, вроді нас і ноги відказуються виносити експозиції.
Он спросил меня, откуда я приехала, что я закончила. Ну, я ответила, что Ленинградский университет кончала, исторический факультет. Вот читайте, читайте как можно больше о Сковороде, изучайте Сковороду. И вот я в Сковороде читала, что он всегда видел печаль человека и неравнодушен оставался к этому. И так говорил, что горе и печаль, они всегда с человеком, но надо делиться вот этой ношей, и будет легче. И я начиталась Григория Саввича и поняла, что сходство большое есть у Григория Саввича и Михаила Ивановича. Тогда-то я поняла, что просто я счастливая, что судьба меня столкнула с этим замечательным, прекрасным человеком. И когда вот создавался этот класс, экспозиция этого класса, Михаил Иванович, к вечеру это было дело, мы уже устали. Вот, он всегда, молоток, гвоздь, это у него в руках, все. Вот, и сказал, что хорошо, вы уходите, только оставьте мне ключ, я здесь еще поработаю. Ну, мы утром приходим, Михаил Иванович сидит на скамейке, вот, и смотрит на класс. Но класс создан вот так, как он есть. Эти книги лежат, все буквально. И кафедра, на кафедре тоже книги старопечатные. Просто удивительно. Мы думали так, что, видимо, Михаил Иванович здесь всю ночь был.
Це моє життя. Що я на кожен експонат, який приходить, я чувствую моя доля мого життя. Я от, я от проходжу по кожному експонаті, по кожному залу, по всім відділам музею, то я знаю, що це моя частка мого життя. Ні одного, немає експоната, який, який не пройшов би через мої руки. Понімаєте, нема такого експонату. В музеї у нас сто тридцять тисяч експонатів, але всі вони пройшли мої, через мої руки. Майже всі пройшли. Особисто я зібрав десь около тридцять тисяч експонатів, особисто, крім людей своїх. А всі останні експонати через мої руки пройшли. У нас нема жодної експозиції, які ми які не пройшли через мої руки, де я б не приймав би безпосередню участь. Це моє вже життя, понімаєте, це кровне моє життя. Тут не, тут вже не так не гаше таланти, ні рано, але це моє життя. Воно всі, ну я віддав йому, ми так сказав, що я йому віддав своє життя. Я нічого не, о, ні, нічого не жалію.
Тож ми так само починав без цього. Ну, раніше я не жалію. Я раніше живу, я знаю, що я... От мені до нас приїжджали інститут, говорить, старший, мов, кандидатом не став, доктор не став. А я вважаю, це, от те, що ми зробили, от, підеш по горі, підеш у археології, підеш у сковороди, так чувствую, що я недаром прожив, коротше, чувствую, що це моя, це моє життя. І якщо б я і уйду, там, то теж буде не жалко, знаєш, воно останеться.
Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року випускник Київського університету молодий Михайло Сікорський приїхав до Переяслава на посаду директора краєзнавчого музею.
Кобзо моя непорочна утіхо, чом ти мовчиш, задзвони мені стиха, голосом правди святої дзвони, нашу тісноту гірку спом'яни. Може, чиє ще не змучене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни, як на бандурі струна до струни. Хто не здолає озватись словами, хай обізветься німими сльозами. Ти своє слово дзвони, промовляй, думам братерським заснуть не давай.
Я шел вчера один.